Друзі, вітаю вас на своєму каналі Maksimuza. Річниця війни сьогодні в Україні. Зробимо коротенький розклад, яким буде цей день у нас в Україні, в яких він пройде енергіях. Зроблю кельтський хрест. Ой, на дні колоди вже бачу диявола, якому Україна ну ніяк не дає спокою. Подивимося, як ми пройдемо цей день і в що ми виходимо найближче майбутнє. На моєму каналі у розділі відео ви можете знайти детальний прогноз по всім містам України до кінця лютого. Отже, Україна сьогодні. Обнулення. Карта дурня. Знаєте, якщо постійно мені йшла карта мир, як закінчення циклу, то сьогодні це нуль, як початок нашого нового етапу. І хочу сказати, що от зараз, читаючи Фейсбук і переглядаючи ролики на Ютуб, знаєте, складається враження, що Украї... Україна тепер має свій власний новий рік. І що ми новий рік будемо святкувати не першого січня, а двадцять четвертого лютого. Ну як святкувати? Відлік часу пішов новий для України. Так, що поперек дороги зустрічається? Дев'ятка мечів. Це втома, це, ну, певні драматичні страждання, до речі. Це, знаєте, цей день, коли ми лежимо, дивимося в стелю і можемо дозволити, якщо собі полежати і подивитися в стелю, це вже добре, да? Але тут реально вже йдуть як спогади всього, що пройшло за рік. В голові у нас, в планах. Це воювати далі, контрнаступ, це війна. Лицар мечів завжди в мене як контрнаступ. Це коли ми окріпли. Ви ж зверніть увагу, чим закінчився цей рік? Тим, що оголосили, скільки зброї нам дадуть, скільки підтримки дадуть. Да? А, напередодні приїзд Байдена. Інкогніто, в тиху, щоб нічого не завадило його приїзду. І от яка змужніла і сильна Україна з втратами. Так, на дні колоди імператор, корінь.
Корінь питання – імператор, причина цього стану. Імператор, Росія, імператор. Нещодавне минуле. Це те, що протягом місяця. Ілюзії і фейки. Дуже багато фейків. Це те, що, чим нас дуже лякали наступом з п'яти напрямків. Тепер йдемо найближче майбутнє. Це бойовий дух, до речі. Бачите, випадає два лицарі. Це карта воєнна, це карта експансії, це карта е- доріг на близькій відстані. Ну і якби це відвоювання своєї території, щось таке. На дні колоди башня, ну башня, будуть прильоти, певно. Ми всі їх чекаємо. Я перетасую. Я перетасую. Так, як Україна е, сама от діє на майбутнє, дія України? Вона захищається, вона активно захищається. Але дивіться, знову ж таки, дев'ятка жезлів – це завжди, знаєте, от десятки – це завжди пік масті. А дев'ятка говорить про те, що як ніби щось вже близиться до кінця. Що зі сторони нам приходить? Ну, буде десь якийсь наступ, буде десь в якомусь напрямку рух. Наші надії, сподівання. Вісім жезлів. Давайте буквально ця карта взагалі дуже щаслива, хороша, якщо не в контексті війни. Це завжди нові договори з усіх боків. Це підписання різних паперів, це закоханість з першого погляду. Це нові енергії весни. Це наші надії, сподівання, побоювання. Ну, результат цього дня – карта переможця. Хм, на дні колоди Зе Се У. Відлюдник. Це я дивлюсь надалі. Смерть як трансформація, карта окупації, обмеження, трійка кубків, гарні новини. Ну, гаразд, я, це, знаєте, це як я доклала карти на трішечки дальше минуле, що, майбутнє, перепрошую, що говорять карти? Карти говорять, що так, пройшли важливий етап. Звісно, ми це знаємо, що ніщо це ще не закінчилося. Але от коли карта результату, це говорить як посил, енергія на майбутнє. Ну, карта переможця.
Говорять, так, у вас новий етап, так, обнулення, так, ви починаєте якби новий свій рік війни. Але ну, я так собі трактую, що от як от кажуть, є соляр на рік, коли в день народження ти робиш розклад. Тут якби і на найближче майбутнє, але все ж таки з подачею на рік. Все-таки я мрію і впевнена, що в цьому році війна закінчиться. Карта переможця. Знаєте, причому карти, по-моєму, вирішили мене сьогодні сильно не лякати. Прильоти будуть, будуть. Основа ситуації імператор, да, імператор, але дев'ятка жезлів. Говорять, що ми на стрьомі, ми захищаємо себе. І на дні колоди Зе Се У наші воїни. На фінал хочу дати свою авторську практику, яка мене неодноразово рятувала дуже з важких тупікових ситуацій. В ситуації, коли тобі страшно, коли ти не бачиш майбутнього і коли ти взагалі не розумієш, чи виживеш ти і як взагалі буде. Тому що сьогодні день незвичайний, багато реально страхів. Багато людей, хто за кордоном, не знають, коли повертатися додому, а дуже хочуть повертатися. Той, хто в Україні, нас багато в Україні. Я кажу нас, хоч я не в Україні. Знаєте, як би це не звучало пафосно і банально, так, моє тіло не в Україні. Моя душа, мій дух, моє серце щодня в Україні. Ви це знаєте, тому що щодня я намагаюся, принаймні, видавати прогнози вам, якісь заспокійливі слова, наскільки вони в мене знаходяться. Так ось, практика така. Вмощуйтеся зручніше, наскільки вам це можливо зручно, де б ви не були зараз. Зосередьтеся. Можна зробити три глибоких вдихи. А тепер згадайте найстрашніший, найскладніший день свого життя.
Перше, що приходить на думку. До речі, це не обов'язково може щось згадатися за цей рік війни. Кожен же проживає життя теж своїми травмами. Це може бути зрада, коли вас зрадили і ви думали, що ви без цієї людини не проживете. Це може і день початку війни. Це може, я не знаю, якийсь діагноз, який вам поставили. Це може хтось вас дуже образив і вам боляче, я не знаю, втратили роботу, що завгодно. Побачили себе? Згадайте ту емоцію, яку ви переживаєте. Згадайте її. Відчуйте. Це та точка минулого, де ви зараз є і ви в розпачі. А тепер ви з сьогодення. Візьміть і обійміть себе, того, який просто в тумані, і який просто не розуміє, чи буде він жити далі, як він буде жити далі, і взагалі як, як. Обійміть себе і скажіть, все буде добре. Ти це пройшов. Шепніть собі на вушко, я з майбутнього. Ти пройшов це, це минуло. Ти вижив. Розкажіть собі зараз коротко, я буду спеціально робити паузу, що відбулося за цей час до цієї точки. Що з вами відбулося, що ви пройшли і в якій точці ви зараз знаходитесь. Розкажіть собі о тому, який зараз боїться, переляканий, зневірений. Міцно себе обійміть, шепніть на вухо. Ти все пройдеш. Все буде добре. А тепер поверніться до себе в сьогодення. Запитайте себе, де я зараз? Чому я в цій точці зараз? Як мені зараз? Як я відчуваю своє майбутнє?
Відчуйте свою емоцію, дайте, от, можливо, ви себе замилюєте, не даєте собі, можливо, поплакати чи розклеїтись. Дозвольте собі ту емоцію, яку ви приховуєте. А можливо, навпаки, як не дивно, під час війни ви зустріли своє кохання, ви закохані, щасливі і скоро маєте одружитися. Ви відчуваєте щастя, а вам якось незручно перед іншими людьми. Ви собі не дозволяєте цю емоцію. Дозвольте. З'єдналися з собою. Тепер, якщо ви в спокійному стані, наприклад, вам ну, майже все влаштовує і вам нормально, норм, в принципі, згадайте, все одно у нас завжди є якісь поточні проблеми. Яка ваша зараз проблема найважливіша, ту, яку от, от до розв'язання ви не можете знайти вихід? Ви не можете, ну, от, от не розумієте навіть, з чого починати, куди йти. А тепер уявіть, що відкриваються двері і заходите ви з майбутнього. Заходите, сідаєте поруч, обіймаєте себе. Тобто уявіть, якщо в попередній медитації ми уявляли, що ви обіймаєте себе з минулого. Уявіть зараз, що ви з майбутнього обіймаєте себе отак за плечі. Запитайте в себе з майбутнього. Все буде добре, моя проблема вирішиться. Як я? Як я себе там чую? Скажіть собі з майбутнього. Заспокойте. Скажіть, що все буде добре. Відчуйте, які емоції? Вам легше? У вас з'явилася віра, переконання, що знайдете вихід. Простір, Всесвіт обов'язково знайде для вас вихід з цієї ситуації. А тепер ви з майбутнього встали, ну забираєте вже руки з плеч і ідіть в майбутнє. Проважайте поглядом себе. І кажете, зустрінемось. Зустрінемось, я ще прийду, тебе обійму і скажу, що в мене все вийшло. Подякую тобі в майбутньому.
Робіть цю медитацію, коли відчуваєте повну безпорадність. Вона дуже витягує. Я для себе сама відкрила цю практику, можливо, вона існує, тому що все, що я відкривала під час глибоких медитацій, потім взнавала, що вже хтось відкрив це. Але я, принаймні, ніде цю практику не читала, не чула, ніде. Вона одна, одного разу прийшла мені в той момент, коли ну, я була в повному розпачі і, здавалося, життя закінчилося. Тоді я згадала, от пам'ятаєш, ти тоді теж думала, що все життя закінчилось твоє. І я свою практику починала тільки з того, що я обіймала себе з минулого. І знаєте, і я от навіть згадую себе, от ви можете згадати, що от інколи так вам погано, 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 неймовірно. І раптом, от ви поплакали чи що, або раз, і несподівано відбувається якесь полегшення. Можливо, це і є енергія з майбутнього, яка приходить. І, як правило, вона приходить тоді, коли ми розтискаємо, от ми тримаємо, знаєте, руки на горлі у Бога. Ми завжди в нього щось просимо. Дай мені жениха хорошого, дай мені роботу класну. Дай. І ми настільки прив'язані, ми, ми, ми знаходимося в постійному стресі і в бажанні щось кудись добігти і щось отримати. А найважливіше мистецтво життя – жити тут і зараз, в моменті. В якому б моменті ти не був. Це і є життя. І коли ми дивимося кіно, ну, нам би, напевно, було б дуже нудно дивитися, наприклад, про якусь людину, яка от виросла, пішла в садочок, потім в інститут вступила, знайшла коханого, все добре, поженились, народили діточок, робота є, все є, все добре. І от ми отак от будемо дивитися на то все. Ми переключимо вже після перших трьох хвилин. Нам цікаво дивитись, коли екшен. Поділюся з вами секретом сценаристів. От коли я а, в дуеті працювала зі сценаристом, який мене навчав, десь він був моїм і партнером, і вчителем. І от придумуєш якийсь сюжет, і ти йому розказуєш, ділишся, тобі здається, вау, історія. І він так дивиться, слухає тебе, а потім каже, конфлікту маловато.
В тебе п'ять хвилин вже нічого не відбувається. Все гладко, ні-ні-ні. Клас драматургії завжди вважається, коли конфлікт на конфлікту, і герой зростає на труднощах. І він справляється з ними. І для того, щоб був хеппі-енд, перед тим має пройти багато випробувань, мороку, зневіри, конфліктів. І не можна своє життя, знаєте, от інколи кажуть, ой, так важко, вигрібав все життя, таке воно було складне, ніби й не жив. Та жив, жив. Не жити – це коли все рівно, коли нічого не відбувається. Наша країна за цей рік пережила, мені здається, найпотужніший сценарій, найпотужнішу історію, яку я деколи бачила і читала. Маленька, нескорена, горда країна. Нам є чим пишатися. Дякуємо Зе Се У, дякуємо кожний сам собі, що ми живі, що ми тримаємося, що ми віримо в нашу перемогу. Хеппі-енд обов'язково буде. Я вас міцно обіймаю. Слава Україні! До зустрічі!